Шановні друзі, пропонуємо вашій увазі відео ознайомлення з протитанковою міною ТМ-124, яка призначена для виведення з ладу техніки за рахунок руйнування її ходової частини в момент, коли техніка наїжджає на міну. Давайте поговоримо трохи про тактико-технічні характеристики даного продукту. Міна ТМ-124 має діаметр 320 мм, висоту 125 мм та вагу близько 10 кг. Маса вибухової речовини становить 6 кг. Вага, при якій гарантовано спрацює механізм активації детонаторів, становить від 250 до 350 кг при температурі від плюс 50 до мінус 30 градусів. На відміну від радянської міни ТМ-62, у якій датчиком цілі є лише центральний детонатор, наша міна ТМ-124 має суттєву перевагу. Цільовий датчик у неї охоплює всю площу корпусу. Це означає, що міна спрацьовує незалежно від того, з якого боку наїжджає техніка – по центру, з краю або навіть частково зачіпаючи корпус. Зверніть увагу, ТМ-62 не спрацює, якщо колеса або гусениці техніки пройдуть лише краєм міни, оминувши центральну частину з детонатором. У той час як наша ТМ-124 забезпечує гарантоване спрацювання при контакті з будь-якою частиною поверхні, що суттєво підвищує її ефективність у бойових умовах. Після встановлення та переходу в бойове положення, детонація боєприпасу типу ТМ-124 відбувається при наїзді транспортної техніки на верхню кришку міни, що виконує роль ініціюючого механізму. Відбувається прогин верхньої кришки та її дія на механізм, що зводить детонатори у бойове положення із подальшим їх спрацюванням. Відбувається миттєвий вибух. Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до складання та підготовки до бойового застосування. Отже, в нас є міна ТМ-124 та два детонатори, які йдуть у комплекті. Детонатори складаються з капсуль детонатора КД-8, не потребують додаткових монтажних дій та готові до використання. Першим кроком необхідно відкрутити в напрямку годинникової стрілки люк для ревізії та переконатися, що накольники стоять у положенні взведення. Наступний крок. Після перевірки накольного механізму слід зняти транспортні чеки, потягнувши за шнурок вгору від міни. Після цього повернути люк ревізії назад на його місце, вкрутивши його в напрямку проти годинникової стрілки до упору. Далі. В нас є два транспортувальні прутні. Відкручуємо та виймаємо їх. Перед бойовим застосуванням на місце транспортувальних прутнів встановлюються детонатори шляхом закручування їх до упору. Після того, як вони будуть встановлені, слід вийняти ключ з детонаторів. Якщо міна встановлюється вручну, необхідно встановити її на місце бойового застосування. Після цього витягнути один із шплінтів, який встановлений на запобіжному прутні. Сам же запобіжний прутень витягується після встановлення міни. Отже, після всіх виконаних дій міна ТМ-124 готова до встановлення на ґрунт. Також дозволяється часткове закопування міни на глибину до 70 мм.
А тепер про саму вибухівку. Міна ТМ 124 має вибухівку УТ-2 українського виробництва, яка виготовляється виключно з українських компонентів. Це забезпечує стабільне та безперебійне постачання у необхідних обсягах, і це особливо важливо в умовах дефіциту традиційних військових вибухових речовин, наприклад, таких як тротил. Крім того, використання вітчизняної вибухівки підвищує незалежність оборонно-промислового комплексу України від зовнішніх постачальників та дозволяє оперативно реагувати на потреби фронту. УТ-2 демонструє високу ефективність, стабільність зберігання та безпеку у виробництві, що робить її оптимальним вибором для сучасних інженерних боєприпасів. Термін придатності вибухівки становить 2 роки. Спрацьований накольний механізм є маркером порушення умов транспортування та вантажних робіт, передбачених технічними умовами, через що така міна забороняється до подальшого використання. Заборонено натискати чи спиратися на накольний механізм або його частини під час витягування шнурку, а також перевертати міну на бік чи догори дном після того, як чеки будуть вийняті. Встановлювати детонатори необхідно плавним вкручуванням, без зусиль та різких рухів. Після того, як запобіжний прутень вийнято, боєприпас переходить у стан бойового чергування. Після цього натискати на зовнішню кришку, кидати чи стискати боєприпас категорично заборонено, адже це може призвести до його детонації. Боєприпас з тріщинами, ушкодженнями або значними деформаціями до подальшого використання не допускається. Споряджати боєприпас детонаторами необхідно безпосередньо перед бойовим використанням. Системи самоліквідації не передбачено. Рекомендується знищувати боєприпас шляхом накладання заряду із подальшим дистанційним підривом.
Забороняється стрибати на боєприпаси або кидати їх з висоти більше 2 метрів.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Якщо ви хочете гарно підсмажити орків нашою міною, то обов'язково прочитайте інструкцію по застосуванню. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.